Привіт! Привіт! Купила собі ось таку сумку для роботи. Ось така вона тут, одне відділення велике. Потім отут карманчик. І ось з цього боку карманчик. Отака, отака сумочка. Ну да, золотиста, але ой, іншого кольору не було. Мені сподобалася її форма, вона така кругла отут, якщо ви бачите, так. І вона не буде намакати сильно. І поміщається багато в неї речей, пляшка з водою, термос. Так, сумочка чотириста двадцять п'ять гривень в магазині. Ну, там сумки, нижня білизна були на вулиці Калнишевського. Так, е, Ліза була в Юску, я розбила отакий м, флакончик для мила. Е, Вона купила такий самий, тільки колір сірий. А в мене був такий якийсь е, рожеватий колір. сто гривень. Вона в Сільпо ще зайшла, купила маскарпоне, бо буде ще тірамісу робити. Сказала сто п'ятнадцять чи сто двадцять гривень. Це така коробочка. Ну, такі ціни, я вам скажу, на їжу не дешеві. Купила вату в аптеці я. Вата сто грам, не стерильна отака вата, сто грам, двадцять три гривни п'ятдесят копійок. І фукарцин кота лікувати. Все ніяк не розкажу, його не зніму на відео, тому що в нього куча вавок, болячок, як на одне, то друге. Ага, так. Фукарцин, щоб ви розуміли, п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок. Оце вам такі ціни в аптеці. Якби знала, може б замовила через інтернет, щоб була якась знижка, а я не замовила, і оце така ціна на нього. Так, для котів купила в магазині Майстерзоо краплі Мегастоп для котів по п'ятдесят шість гривень. Отакі, на отаку вагу до восьми кілограмів, від чотирьох до восьми кілограмів. Дві штуки по п'ятдесят шість гривень. І цьому котику, який в мене зараз хворіє, купила ще й за сорок сім гривень нашийник. Так, купила нашийник. Щось тут він є взагалі, цей нашийник? Ну да, щось він такий геть легесенький. Є, ось. І купила для собаки теж краплі такі сімдесят три гривні. На вагу від десяти до двадцяти кілограм, бо він у мене вже, мабуть, до двадцяти кілограм точно має вагу, бо коли хворів, я його зважувала, він був е, чотирнадцять кілограм, дуже захудавший. Так, угу. Покапати на холку від оцих всяких тут паразитів. Ну, це я взяла у них, майже сказати, можна, найдешевші засоби. Все інше, Advanced чи якось так правильно називається, не знаю. Воно дуже дорогі засоби. Ну, я дорогі засоби, я люблю своїх котів і собачку, ну, я собі таке не можу дозволити купувати. Так, собаці зате я ще купила за шістдесят гривень, по-моєму, ось такі палички, набір, їх тут, скільки їх тут? Три. Зараз скажу точно ціну, пошукаю. Ще треба так у цьому чекові подивитися ціну. А нашийник ви побачили ціну, так, і на для котів сорок сім гривень нашийник ви побачили. Так, ласощі преміум для собак шістдесят гривень, так, оце три штуки. Так, ще палички жувальні, яловичина. Ось вони тут. Такі вони прям палички. Отакенні, товстезні такі, пахнуть смачно. І такі важкі. Одна з них тридцять одна гривна коштує сорок копійок, а інша паличка коштує тридцять шість гривень. З куркою вона. Вони по шістдесят п'ять грамів написано, але мені здається, що вони важчі, ніж шістдесят п'ять грамів. тридцять шість гривень. Ну, оце те, що я купила в цьому магазині. І в мене є карточка з цього магазину Майстерзоо. І отут ви бачите мінус, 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 знижки пішли. Вийшло в мене триста п'ятдесят гривень сімдесят копійок я платила. триста тридцять шість гривень сімдесят копійок все коштувало. п'ятдесят шість гривень мені дали, виходить, що тут П Д В, а решта була чотирнадцять гривень. Так, зайшла я в А Т Б. В А Т Б я купувала Хліб переможний. Ось він, він смачнючий такий, м'якенький, нарізний, отакі половина хліба. п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Так, пиріжки. Пиріжки по вісім п'ятдесят. Один зі смородиною, а один із вишнею. Ну, взяла нам з доцею мені на роботу, може вона собі чи з'їсть вдома, чи теж на роботу візьме. Хоча в неї вихідний, вона його, мабуть, з'їсть вдома. Так, це мені завтра зранку на роботу. Треба брати з собою тормозок. Далі хліб ось такий купила двісті п'ятдесят грамів за дев'ять дев'яносто. Заварний зерновий. Ось такий. І ще купила вулкан. Вулкан аж чотирнадцять двадцять, але я його купила для людини, яка стояла на вході, попросила, щоб я йому купила саме цей хліб. Ну, думаю, ладно, куплю, вже один раз можна дозволити бути якимсь, ну, благодійним. І, і просто так людині попросила хліба, чому не купити. Так, і миючий засіб двадцять п'ять дев'яносто, ось цей біоформула для миття посуду. Я його переллю в пляшечку, яка вже залишилась від попереднього засобу. Це в мене так кіт дихає важко. вісімдесят дві гривни вісімдесят копійок. За все я заплатила в А Т Б. Такі в мене були покупки, але сумкою я дуже задоволена, думаю, буду. Тут є велика така ручка. І, ну, нормально. Для золотої е, жіночки золота така сумочка. Всім привіт! Пока-пока!